Путін або той, хто грає його роль на даний момент, втратить владу до поразки армії Р Ф на території України чи вже після поразки?
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Все-таки я думаю, що це може бути і набагато швидше, ну, чисто по відчуттях. Зараз я подивлюся, що скажуть карти. Це може бути і набагато швидше, і, можливо, якраз крах путінського режиму це і буде ще один ключ до нашої перемоги, в тому числі. Я бачу, більше сценаріїв буде розвиватися так. Подивимося, чи це дійсно підтвердиться. Перша карта вже говорить, сімірка пентаклів, що до свого якогось логічного, правильного завершення людина не добуде. Це е, карта, ну як людина, не людина, це режим, бо там їх багато, правильно будемо формулювати. Йде карта невдачі. Тобто до свого якогось логічного завершення цей режим не добуде. Карта невдачі. Другий аркан. Вже йде аркан вибору, шостий аркан. І от цей вибір, який робиться саме зараз, від тих кроків, від тих певних заяв, це аркан правильного чи неправильного вибору, доленосного. Трійка мечів. Знову ж таки, для них це аркан, який говорить про втрату, про зраду, навіть якусь внутрішню їхню, так, в ворога. І трійка мечів – це завжди щось таке теж як несподіване. Сльози, печаль, і відповідно від того вибору подальшого буде наступних і вирішуватись подальша їхня доля. Ще подивимось одну карту. Перевернута вісім жезлів, тобто це однозначно вже відбувається той рівень перевороту внутрішнього їхнього в Росії, і трійка пентаклів теж перевернута. Я розумію наступне, вони між собою там домовились про ті чи інші речі. З кожним днем все більше йде не по плану. Трійка пентаклів перевернута – це перевернуті плани, це крах їхніх думок, цілей, ілюзій, фантазій. І от оці останні, знову ж таки, кроки, які роблять, робляться таке враження просто, ну я не знаю, там, це як спонтанне якесь рішення, а давайте так попробуємо, а давайте так попробуємо, подивимось, що з того буде, а що з того буде, а що з того буде. Це не є продумані заздалегідь плани, вони дуже спонтанні, вони дуже сирі, вони не продумані і вони ведуть до подальшого краху. І є ця сторона, з якою вони домовилися, так, тобто як раз, два, три, тобто трикутник такий мені показують. І от вони сказали, от ми зробимо так, так і так, ми, грубо кажучи, будемо правити далі. А ця третя сторона сказала, ну добре, ви робіть, і ми подивимося. Якщо так не буде, ви тоді йдете, будемо ми. Приблизно воно виглядало десь от на рівні такому. А третя сторона, це, як то кажуть, такий є посередник ще між ними, хто контролює, як далі воно буде. І от конкретно той режим, який зараз є, ми кажемо путінський режим, ну він реально програє.
Він реально програє. І ця сторона, яка за тим спостерігає, вона вже десь до цього підштовхує. Ну, ви програєте, давайте, пора вам йти. Це вони ще не хочуть. Вони хочуть ще, а може так, а може так, ще якісь зробити кроки. Ну це з кожним разом все більше і більше просто веде до, до розвалу, до краху. Ну і хай буде так.
Добре. Чи розуміють путіноїди, що вони зробили величезну помилку тим, що напали на Україну?
Зараз будемо дивитися це питання, візьму іншу колоду. Зараз будемо дивитися це питання, чи вони дійсності розуміють, що вони зробили велику помилку, напавши на Україну. Ну, перший аркан він вже говорить, це відповідь стверджувальна так, це аркан Сонця. Це аркан Сонця, тому що однозначно не того результату вони очікували. Це є відповідь так. Другий аркан. Четвірка кубків, теж така от карта. Сидять і думають, для чого це все було. Ну, але назад дороги вже, ну, вже як нема, вже є певний процес, і якось треба його, звичайно, логічно завершити. Як завершити? Оце я кажу, спонтанність прийнятті рішень. І четвірка мечів, теж аркан такої паузи, а тут мені намальований такий от, я називаю цю карту розкаяння. Розкаяння. Тобто, реально, мені здається, що, ти кажеш, ті путіноїди, так, вони реально жаліють. Але що, ситуацію не зміниш, минулого не перепишеш. Все, що відбулося, відбулося. І їхній найправильніший був би висновок сказати, що ми свою спецоперацію провели успішно, всі завдання виконали, і просто вийти звідси, вийти з нашої країни і таким чином хоча б трішки якусь собі, можливо, дати, не знаю, точку якоїсь, якогось плюса, якоїсь реабілітації, так, що потім навіть всередині їхні громадяни, які, знову ж таки, з кожним днем все більше розуміють, що де яка правда, може би їх далі там та пропаганда тримала. А так вони чим далі, чим більше роблять ці кроки, все. Це от, ну, як воно має бути, так воно буде. Є теж певна точка фатумності, є певна точка циклу, який почався, який має завершитися. Для когось це цикл перемоги, я маю на увазі нас, Україну, для когось це цикл краху поразки, це Росія. Я вважаю так. І це теж якісь сценарії, які десь були приписані давним-давно, просто прийшов час. Мені здається, що як мінімум ці сценарії були прописані ще якраз до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вперше вирішила напасти на Україну. Ось так.
А давай спробуємо считати їхні плани, що вони планують робити далі. Тільки тут в мене вже питання до тебе. Як нам зчитувати, з кого зчитувати, як правильно задати запитання? От як? Назвемо їх путіноїдами, там при владі є кілька людей, про яких ми навіть не знаємо, хто реально там керує, так? Сірі кардинали. Як сформулювати так, щоб ми считали їхні плани на майбутнє?
Назад ходу нема, це факт. Тут у нас з тобою синхронізація. У мене фраза в голові, ти її говориш. У мене запитання в голові, ти вже мені на нього відповідаєш.
Ну, ось так, ось так. Я, напевно, думаю, що саме правильніше формулювати так, як я це роблю, коли ну, та правляча верхівка, яка зараз є по факту, тобто ті, хто по факту правлять в Росії. Я формулюю так.
Добре, добре, давай так подивимося.
Хто по факту правлять в Росії, от які їхні подальші плани, що вони думають робити по відношенню до України? Перший аркан. Ну, все-таки від ідеї перемогти вони ще, на жаль, не відмовились. Тому що перший аркан – це шестірка жезлів. Це аркан перемоги, слави, тріумфу. Тобто це вже просто доходить до такого повного, насправді, маразму, тому що вони далі ще щиро вірять, що вони можуть перемогти. Щиро в це вірять. Добре, дивимось наступну карту. Двійка, двійка мечів. Тут такий дуже цікаво намальований аркан, такий як ножиці. Тобто, однозначно, десь є оце припущення двох різних паралелей, тобто вони перемогти хочуть, але все-таки ця друга паралель, вона працює, тобто двійка мечів, як вибір, що ж все-таки далі, а як не переможемо, а який шлях відступу, а що робити далі, а як це пояснювати людям, а як буде працювати та сама пропаганда, а якщо Зе Се У звільнять далі всі території, там і повністю Донецьку, і так далі, і Крим. І це от двійка мечів, вони вже розуміють, що все-таки, ну, якби, деокупація, так, відрізання їх від України буде, так чи інакше, не тільки від України, але й від світу. І от вони зараз десь на такому теж, знаєш, як таке роздоріжжя свого роду. Третій аркан. Знову ж таки, перевернута карта коханця. Знову це то, для них якийсь важливий вибір. Фінальний, тотальний от вибір, який зараз може якраз і в жовтні буде прийматися. Але цей аркан перевернутий, тому вибір буде зроблений неправильно. А дуже часто цей аркан описує якраз як, ну, як рай. Адам, Єва, от дерево пізнання добра і зла. І от це був теж неправильний в результаті вибір. Вони піддались спокусі, і вони за це були покарані. Оце якраз мені хочеться сказати зараз цю фразу. Мені ж так мурашки пішли. От вони піддались спокусі, Росія, той правлячий, хто там зараз є режим, вони піддались цій спокусі загарбати Україну. І вони за це будуть покарані. От про що говорить дана карта. І десь вже якесь розуміння, вони, воно тому є. Тому, може, вони якраз десь і готують частково плани правильного відступу, відходу. Я не виключаю цього. Далі, королева мечів, теж така якби карта сувора, все-таки, маючи ще певний ресурс, резерв, запас, будуть вони таки вести ті наступальні де годні дії та обстріли, все рівно ця карта гостра. Ну, правильно, правильний вибір був би зараз відійти. Оскільки карта говорить неправильного вибору, значить це буде така битва до переможця. Силовим методом.
Ну, на жаль, ну
Ва-банк. Вони йдуть ва-банк.
так, вони йдуть ва-банк. І от п'ятірка мечів для них, знову ж таки, для ворога, тобто вони будуть в результаті загнані в повний тупик. От стоять двоє там намальованих персонажів, які просто от під мечами, в тупику і під мечами. Оці мечі – це якраз мечі наших Зе Се У. А оце от та правляча верхівка, яка себе і всередині там країни зажене в цей тупик, і їх свої почнуть там переслідувати. А наші Зе Се У їх тут на місці почнуть переслідувати. В будь-якому випадку ворогу не сховатися. І це мене радує.
Це тішить усіх, хто нас дивиться, і твоїх, і моїх глядачів, і всю Україну. І так і буде. На горизонті, до речі, засвітило кілька варіантів закінчення війни. Один з них, чесно кажучи, не дуже. Другий теж так собі. Зараз ми їх проскануємо. Є ще третій варіант, який має два розгалуження. Один дуже класний для нас, інший, знову ж таки, такий собі. п'ятдесят на п'ятдесят. Людям зі слабкими нервами далі я пропоную не дивитися наше відео, а хто сильно витривалий, може залишатися з нами. Ми просто подивимося, наскільки кожен із варіантів реальний, тому що, наприклад, я бачу кілька варіантів розвитку подій завжди в будь-якій ситуації. І коли вже е, ситуація набирає більше, ніж п'ятдесят відсотків, сімдесят, там, вісімдесят, тоді вже вона точно реалізується. Ось. А коли вона набирає до п'ятдесяти, є шанс, що вона не реалізується. Тому на допомогу мій колега приходить, і сьогодні ми будемо сканувати кілька варіантів. Значить, перший варіант. Путін робить ставку на шантаж Заходу, так? На те, що Захід змусить Україну до якогось варіанту капітуляції. Так? Чи таки поставить нам Захід якісь умови, від яких ми не зможемо відмовитись?
Запрошуємо переглянути цікаві відео наших гостей на каналі Містична Історія.
От, чи поставить Захід певні умови, чи поставить Захід певні умови для України. Восьмірка жезлів, перша карта. Тобто, я вважаю, що навіть по цій карті певні умови, ну, вони будуть виставлятися. Так, це карта підтвердження, що вони будуть ці умови виставлятися. Добре. Друга карта. Що в результаті з цих умов? Вісьмірка кубків перевернута. Ну, для наших, якби, доблесних воїнів і для тої ситуації, яка зараз, якби, вже активно триває, ці умови ролі не зіграють. І від того сценарію, яким ми йдемо, перемозі України, ці їхні умови нічого реально не змінять. Ну і третю карту вже витягнемо для підсумку. Імператор перевернутий. Тобто ті, хто будуть що там говорити, що там вимагати, все-таки Наша сторона України на це погоджуватись не буде. Вже були попередні теж неодноразово різні заяви. І так само ми, як йшли шляхом своїм, ми цим шляхом так і йдемо. І карти це підтверджують. Але те, що певні умови ставитись будуть, так будуть. Так будуть.
Так, чудово, ти нас втішив, як завжди. Тепер другий варіант. Кремль готовий обміняти голову Путіна і домовитись із Заходом. Захід їм все вибачає, про все забуває. Чи вдасться здача Путіна в обмін на лояльність ставлення світу до себе?
Перша карта випадає сама. І тут така теж дуже цікава карта, паж мечів перевернутий. Може, вони дійсності готові його голову віддати, але що це вирішує? Світ не такий дурний, він прекрасно розуміє, що це просто є так званий персонаж, який виконує роль, і від нього нічого не залежить, і від його голови так само. Це просто буде така хвилинна ейфорія в дуже великої кількості людей, що от як такого персонажа Путіна не стало, а далі що? Від цього питання навряд чи зміниться, і тому цей сценарій, от шестірка жезлів, так? Я не думаю, що він, ну, настільки прямо так можливий можливий. Тому що світ розуміє, що перемога насправді не в голові Путіна. Насправді, перемога зовсім в інших речах. Зовсім в інших речах. Третя карта що? Я навіть такого сценарію навіть ще й не чув. Ти ось бачиш, проговорила, я так аж задумався, думаю, цікавий сценарій, а от дійсності, що воно змінить? Ну нічого не змінить. І король жезлів перевернутий. Тобто, ну чітко якби йде розуміння, що так, такий сценарій існує, і можливо навіть якщо би це дійсності там ця, скажімо так, голова Путіна щось конкретно би вирішувала, і от після цього все стане тихо, мирно і в всьому світі, але гарантій цього ніхто не дасть. Гарантій цього ніхто не дасть. Тобто вони, можливо, це і проговорили між собою десь там, знову ж таки, що якщо буде так, так і так, і голова Путіна буде, і так далі, і це все затихне. Но гарантії ніхто цього не дав, що це буде саме так. Тому цей варіант сценарний, він насправді, ну, дуже і дуже малоймовірнісний. Тим більше сказати, що як буде голова Путіна, і там зразу вони будуть ставитись дуже добре, дуже класно. Ні. Тому що вони прекрасно розуміють, що багато треба міняти саме всередині, правлячу верхівку, закулісну, які всі, як ми їх, ми їх називаємо, там сірі кардинали, хто бавиться в ті ігри диявола. Оце там треба міняти. А вони, мені здається, напевно, по факту і залишаться невідомими. Хто там між собою, які там в них розбірки будуть, вони там собі розберуться, хто там кого, не знаю, вб'є, заб'є і так далі. Це вже інше питання. Але цей сценарний варіант, він все-таки малоймовірнісний. По крайній мірі, наразі так це точно.
Ти бачиш, даремно я налякала наших глядачів, сказала виключатися, а тут ти всіх так заспокоїв, і це супер-пупер. Найбільше відсотків набирає в мене те, про що я зараз буду говорити. Але тут є два варіанти розвитку подій. Тут є позитив, а є негатив, є два варіанти. Ну, знаєш, як завжди. Як завжди в цьому світі. Є плюс, є мінус. Значить, варіант такий. Кремль не здає голову Путіна і йде ва-банк. Ми, ми це бачимо, що це швидше за все таки відбудеться. Далі, Захід не потрапляє під шантаж Путіна і вже не боїться його. Ну, теж вже бачимо, що це можливо, тому найбільше відсотків. Ну, а також дає нам зброю, дає нам гроші, продовжує давати, а також дає нам людей. Тобто ми, тут є два варіанти в результаті цих історій. Перше, ми остаточно перемагаємо, остаточно в Росії повна дупа, а другий варіант – початок Третьої світової.
Так. Ну, в будь-якому випадку світ вже не піддається на шантажі Росії. І це якби добре. І це от карта перша трійка кубків це підтверджує. Тобто вони розуміють, що де правда, де неправда, і при тому вони розуміють, я би навіть сказав, керуючись конкретними фактами. Є так само розвідка, є так само злив інформації про ворога і так далі. Тобто вони керуються конкретними фактами, тому, напевно, вони десь в цьому плані якби, ну, спокійні і розуміють, що ви собі там говоріть, а ми собі якби знаємо, де істинна правда. Дивимось далі. Наступна карта. Це те, про що я десь от тільки що подумав, карта це підтвердила. Це туз пентаклів, пряма позиція. Допомога як збройна, так і фінансово-матеріальна. Тобто нам є таке враження, от дають, так от дають, беріть і перемагайте. І світ розуміє, що конкретно в даній ситуації на кого треба робити ставку, ну як на переможця, ну я вже скажу такими словами, тому що це реально вони розуміють, хто де як і з ким далі їм треба буде співпрацювати, і хто в цьому плані є адекватний, та співпраця буде теж взаємовигідна. Тому вони нас і підтримують. Тому вони нас і підтримують, і це давати будуть і надалі. І третя карта. Вісьмірка пентаклів. Плани, які розробляються далі, тобто об'єднання світової спільноти плюс України проти Росії, плани, які розробляються далі. Це може бути черговий пакет санкцій введений, при тому доволі сильний, доволі потужний, там вже якийсь восьмий чи який він там по рахунку. Отак, вісьмірка пентаклів і от черговий пакет санкцій. Плюс це будуть чергові якісь економічні, там, не знаю, введені ще більше, там якісь блоки обмеження, там, не знаю, що там вони як називаються правильно, я в економіці не є сильний, але так чи інакше буде давка ще більша саме на економічну сторону Росії. І вісьмірка пентаклів – це, відповідно, Збудувати міцну державу Україні і в плані такої воєнної, скажімо так, потужності. Тому що в будь-якому випадку Європу від Росії відділяє саме Україна. Ну, ми це прекрасно теж розуміємо. Ми це прекрасно розуміємо. І сторона, наприклад, Білорусі, вона така мінлива. Ні туди, ні сюди, от, от таке, крок вперед, крок назад. Ну, до сих пір ми це бачимо, що так, ні так, ні так. І вони розуміють, що в Україні може бути якраз той союзник, той міцний такий щит, який в разі би чогось, ну, буде реально захищати потім величезну кількість інших територій, інших країн. Тому тут вигода однозначна. А другий, який був, а другий паралельність яка була?
Паралельний початок Третьої світової через те, що це все відбулося, ми отримали максимальну підтримку і, ну, відповідно, Третя світова на носі.
Тут просто зразу виникає таке запитання. Зразу виникає таке запитання. А якими силами навіть та сама Росія, якщо брати її зачинателем Третьої світової, якими силами вони будуть це починати? І з ким вони будуть це починати? Розумієш? Тобто тут конкретно я не бачу співробітництва їхнього з кимось чи сильного об'єднання, щоб їм дозволило це зробити. Сімірка пентаклів перевернута, знов карта невдачі. Так, їхні там ідеї захопити весь світ і стати всевладарювальниками, навіть не сумніваюсь в цьому. Але сімірка пентаклів перевернута, карта краху. Зірка перевернута, плани, які мрії не збуваються. І, знову ж таки, шість жезлів перевернута. Тобто не перемога, а поразка, і ніякої слави, ніякого тріумфу. Тобто, щоб бути зачинателем такого масштабу, вони, звичайно, якщо би це вдалося захопити Україну, вони би пішли далі. Це ми прекрасно розуміємо. Але оскільки вони навіть цього не змогли і Богу дякувати, і не зможуть виконати, далі нема смислу. Хіба, можливо, зачинателем Третьої світової буде хтось інший. Але після того, що зараз тут відбувається, це є величезний урок. І якраз цей урок, коли ми всі правильно засвоїмо, оце і стане тою точкою відміни можливого варіанту Третьої світової війни. Дай Бог, щоб так і було.
Так, і в попередній розмові ми з тобою якраз говорили про ту Третю світову, і що вона може бути, і що це якраз підготовка, те, що ми зараз маємо. Відповідно, оскільки висновок зараз ми зробили такий, і Росія не може бути тим, хто починає ту світову, значить це буде стосуватися інших країн. Але про це ми вже поговоримо в інших наших випусках.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.